Дві повнопривідні вантажівки для ЗСУ 16 травня передали волонтери десантникам. Такі автівки для фронту вкрай необхідні, навіть із пробігом, каже десантник Віталій.
На спідометрі тут 45 тисяч 381 кілометр. Для підвозу боєприпасів, для підвозу якогось майна, якогось підвозу так само людей можна перевозити на цій машині. Ну, вона виконує багато функцій. Так само витягнуть десь щось, десь застрягло, ну так треба ж чимось. Такі машини дуже в потребі на передовій. Ви що це? Це завжди було таке.
Автівки купили в Данії волонтери, поремонтували у Житомирі за гроші громади, каже волонтер Донатас Піскун.
Багато запитів від різних військових частин на потреби військових. Вони потужні та всюдихідні, прохідні, долають будь-який шлях. Iveco Magirus, 110 модель, передаються для десантно-штурмових військ для 148-ї бригади. Ці автівки були на балансі Міністерства оборони Данії.
Вони пройшли повну підготовку, замінені повністю всі фільтри, зроблено техобслуговування.
Це друга партія таких машин. 4 травня 4 таких автівки вже передали військовим, каже десантник Євген.
За цей час наші водії вже і ті, хто експлуатують їх, оцінили їх експлуатаційні характеристики, да, вони вже виконують завдання. Потужні автомобілі, високий кліренс, мультифункціональність від банального підвозу їжі до боєприпасів, перевезення особового складу. Тобто
Тетяна Іскоростенська, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.